Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні п'ятнадцяте березня і десятого березня, п'ять днів тому, було два місяці моїй еустомі. Ось такий вона має вигляд. Вже вона має по шість листочків. І показую вам, що ось уже в неї в декількох місцях пролазять знизу корінчики. І щоб їх не пошкодити, не порвати, я буду пересаджувати свою еустому в двісті грамові ось такі стаканчики. Для е, пересадки, друзі, я взяла ось такий ґрунт, він мені дуже подобається. Флорин, універсальний ґрунт, живильний субстрат. Я буду в нього садити розсаду. Е, універсальний, повністю готовий торфяний живильний субстрат Флорин виробляється з суміші торфів з додаванням подрібненого кокосу, кокосового волокна, органічних домішок, перліту, вапнякових матеріалів, піску, мінеральних макро- та мікродобрив. Подобається мені працювати з цим ґрунтом, він досить таки ем, рихлий, ем, вологопроникний і ем, ніколи в мене не було з ним проблем. Зараз от в ньому в мене стоїть розсадка і посіви, мені дуже подобається, як в ньому ростуть рослини. Якось я навіть не напружуюся з ним, друзі. Як же ж я буду пересаджувати? Так як ви вже бачите, у мене, по-перше, значить, мені треба насипати земельки. Я насиплю землі, я зараз поміряю приблизно, скільки мені треба. Посажу в рівень, так як вона є, таблеточку. Чуть-чуть, може, заглиблю одну граминочку. Так, і насиплю землі спочатку. Не буду вас цим займати, бо тут нічого такого немає. Насипаю землю. Стаканчик. От, приміряю свою таблеточку. Бачите, поставила майже в рівень. Чуть-чуть залишу, щоб було глибшечко, не буду досипати доверху, може потім прийдеться її підсипати трошечки. <clears throat> І тоді знову включуся з вами і будемо далі. Злегка притрамбовую земельку, в стаканчиках обов'язково роблю дірочки, щоб зайва волога відходила, корінчики дихали. Друзі, ця земля Флорин – це земля із нашого прифронтового місця Запоріжжя, тому підтримуємо такі міста наших виробників. Так, далі, друзі, я обов'язково кожного разу себе якось обезпечую і е, зволожу зараз гарненько ґрунт водичкою теплою із е, марганцівкою. Зробила ось такий рожевий розчин і гарно промочую землю.
Можна просто пролити, можна фітоспорином. Я якось не подружилася з фітоспорином, мені подобається марганцівка, поки я її маю, то буду нею користуватися. Все. <clears throat> Далі. Далі, мої хороші, що я роблю? Дивіться, далі треба взяти оцю таблеточку і манікюрними ножичками маленькими розрізаю цю тканинку. От, і розкриваю таблеточку. Акуратненько, щоб не пошкодити корінчики. От бачите, цей корінчик, видно вам, пролазить. Все, я його не пошкодила. Ось таким чином. Ось так виглядає. Тут вже корінчики збоку, бачите, видно. І ось таким чином, акуратненько, по суті, я роблю <clears throat> перевалку. Ставлю цю таблеточку в стаканчик і акуратненько <clears throat> беру сюди ґрунт, щоб мені було зручніше вам показати. І акуратненько. Ой, я забула, друзі, я ж мала ж, почекайте, я пропустила один момент. Я ж мала вам показати, що я буду <clears throat> кожну таблеточку я ось сюди висипала ем, укорінювач Грандіс і буду ось так присолювати укорінювачем трошки. Це не обов'язкова, друзі, процедура, я просто маю цей укорінювач, я хочу допомогти еустомі швидше вкоренитись. Отак я її посипала укорінювачем, а тоді вже ставлю. Ну і все, мої хороші. І тепер підсипаю земельку в стаканчик. Акуратненько стараюсь, помалесенько, потрошки. Так. Спішити нікуди. Поспішиш, людей насмішиш. Так, манюсик. О, красунечка яка. Все, тепер збоку знову ж таки поливаю гарненько. Якщо усяде земелька, то додати, звичайно. Так.
Ось така красунечка. І так, мої хороші, я поступлю з усіма таблеточками. Все, мої хороші, ось так виглядає моя еустомочка. Красунечка. Такий вона має гарний вигляд. Поставила її на тацю і назад відправлю на підвіконня. Все, друзі, важливу роботу зробила, так як я її поливаю часто, бо таблеточки швидко пересихають, то я її поливаю, ну, чи не кожен день, мабуть. І один раз в тиждень я її підживляю кальцієвою селітрою, а один раз підживляю спеціалізованим добривом для розсади. І, друзі, я вам нагадаю, що в мене тут посіяна еустома махрова А Б Ц Ф один суміш і еустома Маріачі Ф один Місті Блу. Вона така не дуже гарно виглядає, бо вона лежала в лоточку, трошки підмокла, але ось такий вона має вигляд. Ось такий. Ну що ж, нехай вона продовжує далі рости. Я думаю, що більше перевалочок таких не буде в неї, що я вже її, аби вона заповнила повністю <laughs> корінням ці стаканчики, далі я буду її висаджувати прямо в відкритий ґрунт. Сподіваюся, що з нею все буде добре. Напишіть мені, друзі, чи ви вирощуєте еустому, хто посіяв, можливо, хтось разом зі мною посіяв, надихнувся. Напишіть, чи ви свою перевалювали, чи пересаджували, чи ви її садили одразу в стаканчики без пікіровки і вирощуєте без пересадки. Який у вас є досвід вирощування еустоми, може, якісь маєте рекомендації, я з радістю їх вислухаю. А я вам дякую за те, що ви мене подивилися, за вподобайки ваші, за ваші поширення, коментарі. Всього вам доброго, будьте здорові, до нової зустрічі. До побачення.